Ви знаєте, яка помилка входить в топ-5 найрозповсюдженіших весняних помилок агронома? Це термін сівби. Якщо ви не посіяли всередині квітня, то це вже все. Хорошого врожаю не чекайте. Чекайте, не вимикайте відео, це жарт. Дуже смішно. Ох, відчуваю, в коментарях мені за нього прилетить. <laughs> Та ладно. Побачимо.
Growex допомагає годувати світ.
Якщо серйозно, то знаю, що посівна в цьому році затягується, бо дощі, дощі, багато дощів, дуже багато дощів. Який шаман викликав цей дощ?
Mama was queen of the mambo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo.
В цьому році, в другій половині квітня, безперервні опади, температура повітря низька, сонця нема, ґрунт не підсихає. І не можна посіяти, пшеницю заселили хвороби. Це жах.
Питають мене мої гровексята, коли ми в ФГ клаптик степу будемо сіятись. А я, знаєте що, геть не знаю, що їм сказати через те, <laughs> що на вулиці зараз іде дощ, сьогодні 27 квітня. Я розумію, до 1 травня геть і не почнемо. Хвороби пшеницю довбають, бур'яни ростуть. Про соняшник взагалі мовчу, бо будемо сіятись тоді, коли, напевне, всі посіються, <laughs> бо в нас техніка в наймі. Ну, коротше, отак і живемо. Отаке життя. Треба хоча б трохи бути на позитиві, щоб не плакати, бо то, як казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась. Бо якщо сильно плакати, то взагалі сенсу життя немає, геть.
ФГ клаптик степу Оксана з Михаличем вже посіяли, як тільки трішки підсохло. Якщо хочете відео про те, як в нас відбувалась посівна, пишіть в коментарях. А сьогодні маю поговорити, що ситуація з дощами загрожує нестачею кисню в ґрунті, вимиванню мінеральних добрив та розвитку хвороб. І що з цим робити? Перезволоження ґрунту призводить до дефіциту кисню в ньому. Коли в ґрунті багато вологи, вона витісняє повітря. Частина кисню ґрунтового повітря розчиняється у воді, але це дуже невелика частина необхідного для дихання кореневої системи рослин. Коренева система відчуває дефіцит кисню. Якщо рослина не отримує повітря, відразу починають відмирати кореневі волоски, а потім дрібні корені, що обростають. А так як саме обростаючі корені мають поглинати воду і розчинені в ній мінеральні солі, то їх відмирання провокує загибель всієї рослини. Відхід води з поля та підсихання верхнього шару ґрунту не гарантують позбавлення проблеми дефіциту кисню в ґрунті. Висохша поверхня затопленого поля часто покривається щільною ґрунтовою кіркою, яка не пускає повітря в ґрунт. Тому кірку, що підсохла, рекомендується розбивати ротаційними мотиками або боронами. Як насичити киснем ґрунт та прискорити розвиток кореневої системи? Рекомендовано провести розпушування, а також листове підживлення фосфором. Ну, ще можна прикореневе підживлення для поліпшення живлення культур азотом і фосфором. До речі, щодо азоту, внаслідок інтенсивних опадів зростає ризик Вимивання азоту в нижні шари ґрунту або одразу змивання добрив за межі поля. Нітратний азот промивається при інфільтрації ґрунту. Також без доступу кисню перезволоженого ґрунту нітратний азот перетворюється на молекулярний азот і випаровується. Через постійні опади і перезволоження ґрунту багато аграріїв не можуть вчасно провести друге підживлення озимих азотними добривами. Внесення за таких умов трактором з розкидачем створює глибокі колії на полі. Рослини у коліях сильно пошкоджуються і можуть не відновитися, погіршується рельєф поля і ускладнюються наступні обробітки. Щоб покращити азотне живлення культур при високій загрозі затоплення, рекомендовано вносити добрива, що містять переважно амонійний або амідний азот, тобто використовувати безводний аміак, аміачну воду, карбамід, сульфат амонію або КАС. Вносити добрива безпосередньо перед посівом для виключення нітрифікації амонійного азоту та його перетворення на мобільну нітратну форму. При високій ймовірності опадів після посіву необхідно заздалегідь планувати дробне внесення азотних добрив. При використанні нітратних добрив, аміачної або кальцієвої селітри, їх доцільно вносити в міжряддя кукурудзи по вегетуючій рослині на стадії розвитку до формування 6 листків. При затопленні або перезволоженні поля необхідно оцінити втрати азоту залежно від умов, що склалися, тривалість періоду перезволоження, температура ґрунту та повітря, ступінь дренування ґрунту, а також кількості та форми внесеного в мінеральних добривах азоту. За потреби терміново компенсувати дефіцит азоту доцільно провести поверхневе підживлення розкидачем. Можна використовувати сульфат амонію, аміачну селітру або карбамід. При внесенні карбаміду на вологий ґрунт виправдано використання інгібіторів нітрифікації. Можна також провести позакореневе внесення карбаміду. На полях, що швидко висихають, доцільно компенсувати втрачений азот за рахунок внесення в міжряддя КАС. Ще через часті дощі листя рослин дуже довго залишається мокрим, що прискорює розвиток хвороб. Як тільки дощі закінчаться і визирне сонце, є ризик появи хлорозу. Тепло після дощів може спровокувати бурхливе зростання зеленої маси, якій катастрофічно не вистачатиме живлення. Щоб виправити ситуацію, слід обробити рослини по листу комплексними мінеральними водорозчинними добривами з мікроелементами. Препарати обов'язково мають містити велику кількість магнію. Приблизно через 2 тижні після їх внесення листя набуде характерного зеленого забарвлення і рослини продовжать зростання і розвиток. Для захисту від хвороб бажано внести фунгіциди з лікувальною дією, краще трансламінарною. Треба читати опис препаратів, чи підходять. Умовно кажучи, вносиш їх на поверхню листа, а вони просочуються донизу листа. Характерною особливістю нинішнього квітня є не стільки загальна сума опадів, як практична відсутність бездощових сонячних днів, які дуже необхідні для фізичного підсихання поверхні ґрунту. Наприклад, кукурудза. Пізні терміни сівби є малопридатними для вирощування гібридів із високим ФАО, Та й для цієї культури взагалі одна із ключових проблем при цьому полягає в тому, що рослини змушені набагато швидше проходити важливі міжфазні періоди. Це безпосередньо негативно впливає і на якість процесів розвитку, і зрештою на формування врожайності. За пізніх посівів кукурудзи спостерігається зниження врожайності до 10-15%. При цьому буквально кожен день затримки із сівбою має неабияке значення та в середньому забирає 1% майбутнього врожаю. Також збільшується ризик, що посіви під час цвітіння потрапляють у температурне пекло. Тим самим буде порушений процес запилення і утворення насіння. Наскільки сильно вам завадила погода в цьому році? Напишіть в коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку під цим відео та підписатись. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Growex. Знімаєш випуск, чувак ходить там <laughs> туди-сюди, як по базару.